На сьогоднішній день черговий раз кажу з впевненістю, що ні. Ні і ще раз ні. Тому що графіки складені, вулиці написали. Значить, по моїм даним, сьогодні вулиці поновилися на загальному сайті АТ Хмельницькобленерго. Добавились е, тих, яких не було. Е, на сьогоднішній день ми живемося від двох операторів системи розподілу, сусідніх з нами. Значить, від одного оператора системи розподілу споживачі Славути страдають найбільше. Це жителі вулиць Князів Сангушків, вулиць Миру, вулиці Привокзальної, мікрорайон маршала Жукова, як він раніше називався, і е, села Славутського району. Це ті споживачі, які заживлені на лінії одного суміжного оператора системи розподілу. Споживачі, решта частина міста Славути, до якої відноситься центр міста, військове містечко, мікрорайон Чкалова, вулиця Волинська аж до заводу, мікрорайону бувшого заводу залізобетонних виробів, трошки в кращому положенні, тому що заживлена по схемі від іншого оператора системи розподілу. Відключення відбувається наступним чином. Якщо ми йдемо по графіку, який більш-менш працював, тільки на це не вплинула забастовка жителів міста Славути, не вплинула забастовка, повірте мені, я це кажу відверто. Якщо ми працювали більш-менш по графіку чотири через чотири, то крім того ми додатково отримували команду відключати і вводити додаткові черги на відключення для того, щоб розгрузити енергосистему України. Повірте мені, що працює так, що в Одесі були прильоти, а Закарпаття немає напруги, тому що енергосистема України, ще раз зосереджую вашу увагу, закільцована, вона об'єднана. Тому що мені задавали питання, а де хто працює, а де хто робить? В Славуті ніде ніхто не працює, в Славуті нічого ніхто не робить, всі мережі цілі. Да дякувати Богу, що ці мережі ще не розбили. І дуже погано, що розбили мережі по всій Україні. Зрозумійте правильно, це залежить від ремонту інших зовсім мереж, іншого зовсім обладнання, високовольтного обладнання, яке не знаходиться в віданні АТ Хмельницькобленерго. Воно знаходиться в віданні зовсім інших, до речі, державних структур на сьогоднішній день. І ми повинні Одне одного, всі області України, всі регіони України допомогу надавати. Е, значить, є в нашого суміжного оператора системи розподілу можливість дати для Хмельницької області якусь потужність. Він дає цю потужність. Нема, обмежувати треба, значить, будемо обмежувати, продовжувати обмежувати всіх. Ви подивіться, яка ситуація по всій Україні. Ви подивіться, яка ситуація в самому місті Києві. Ви подивіться, що в Києві можлива електроенергія від години до трьох на дві доби. На дві доби не працює нічого, в тому числі і котельні. Працівники Славутського РЕМ їздять, відключають по місту Славуту вручну, не автоматизовано, а вручну відключають мережі низьковольтні на будинки, на хати людські для того, щоб працювали котельні. В нас є можливість відключати з центрів живлення, повністю відключати, але ми не робимо цього по домовленостю з міською владою для того, щоб працювала інфраструктура, для того, щоб було в Славуті в оселях тепло, для того, щоб була вода, для того, щоб викачувалися нечистоти і для того, щоб працювала лікарня, щоб люди могли звернутися за допомогою. Зрозумійте це один раз, зрозумійте це. Поки ми не відновимо е, хоча би, хоча би північну правобережну частину України, правобережну частину України не відновимо, ситуація не покращиться ні в якому разі. Значить, фізично під час проведення цих перемикань, перемикання займають дуже багато часу. Диспетчер дає команди персоналу черговим, дає команди персоналу, який їздить, проводить ці вимикання по підстанціям, по низьковольтним лініям. Він фізично не має змогу внести це в базу. Він це може зробити, ну, коли трошки вільніше стане, через три години, через чотири години, через п'ять годин, через шість годин. Воно все потім внесеться в базу. Він, я додаткових людей я залучаю для цієї роботи, повірте мені, але ми фізично, просто фізично не встигаємо. Тому, коли споживачі, населення міста Славути, району звертаються на прямі лінії, я зосереджую увагу кол-центру АТ Хмельницькобленерго. Можливо, інформація до них ще ця не поступила, тому вони не можуть сказати точно, що е, в Славуті на даний момент там-то, там-то відсутня електроенергія. Е, значить, на теперішній час, от буквально при мені, зараз диспетчерський був дзвіночок.
Де споживач чи споживачка, не знаю, диспетчер говорив, сказала, що я дзвонила на пряму лінію і мені сказали, що в Славуті повинно бути світло. Значить, диспетчер їй задав питання, а на яку пряму лінію ви дзвонили, де вам відповіли, що в Славуті повинно бути світло? На жаль, споживач не відповіла. Сказала, я вам не скажу, на яку пряму лінію я дзвонила. Повірте мені, ну це не відповідь. Значить, на сьогоднішній день на сайті АТ Хмельницькобленерго, до речі, і про ці додаткові відключення е, висвітлюється інформація на сайті АТ Хмельницькобленерго. І чомусь наші споживачі подивилися, що там є графік. От повинно, в мене не повинно було світла бути з такої-то по таку-то годину, а з такої-то по таку-то повинно бути світло. А далі за графіком там ще додаток пишеться, що почалися екстрені відключення електроенергії. Коли починаються екстрені відключення електроенергії, графік вже не працює. Я звертаюсь до вас всіх, до, дочитуйте, будь ласка, до кінця на сайті Хмельницькобленерго. Значить, на сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи по високовольтних мережах. Десь проводяться, десь проводяться, навіть я цього не знаю, десь вони проводяться. Є інформація на сайті АТ Хмельницькобленерго. Тому е, заживлені в Славуті об'єкти, тільки об'єкти критичної інфраструктури. Ще раз повторюю, тільки об'єкти критичної інфраструктури. Значить, коли появиться електроенергія, я вам не готов сказати. Заявка була подана, заявка була подана, е, ну, нам повідомлено, що електроенергії не буде до сімнадцятої години. Але е, в теперішній час вже другий раз повітряна тривога. Звичайно, весь персонал, де він там десь працює, всі йдуть в укриття. От перший раз повітряна тривога дві години двадцять хвилин вже забрала робочого часу, і тепер друга повітряна тривога, не знаємо, коли вона закінчиться. І повірте мені, що люди будуть працювати під фонарі і під світло фар автомобілів для того, щоб закінчити те, що на сьогодні було заплановано. Диспетчерська служба працює за номером телефона сім тридцять три сімдесят шість. Значить, можуть бути випадки, що людина не може дозвонитися, тому що постійно зайнято. Повірте мені, коли диспетчер бере, відповідає на дзвінок якогось споживача, він тільки трубкою доторкається до самого телефонного апарату, він знов дзвонить. І може бути, може бути ситуація, що диспетчер просто не відповідає. Значить, в робочий час біля диспетчера по можливості знаходяться помічники, які відповідають на телефонні дзвінки, в тому числі і я особисто, і головний інженер, і їхній керівник.
Керівник диспетчерської служби. Значить, коли по якимось причинам десь хтось відсутній і диспетчер зайнятий якраз оцим процесом, це дуже складний процес, тому що це все записується, переписується і фіксується на е, архіваторі, всі перемовини. Е, він просто не в змозі він відповісти на цей телефонний дзвінок, тому що він зайнятий своєю безпосередньою роботою. Диспетчера в нас працюють по дванадцять годин, день, ніч, два дні дома. В них робота дуже серйозна, дуже відповідальна і дуже розумова, будемо так говорити. І наша робота пов'язана з електронебезпекою. В першу чергу, наша задача всіх керівництва і кожного працівника РЕМ, щоб наш працівник повернувся додому, ну, в першу чергу, щоб він повернувся і щоб він повернувся здоровий. Це наша всіх задача. Тому диспетчера робота дуже складна і дуже серйозна. Він видає е, команди, що де треба вимкнути, що де треба перевірити. При ввімкненні він подає команди, де що треба ввімкнути і все перевірити. Тому е, часом на телефонні розмови просто фізично в нього не вистачає навіть можливості взяти ту трубку телефону. Тому я приношу великі вибачення в цьому випадку. Віднесіться до цього з розумінням, віднесіться до цього, ну, віднесіться до цього як громадяни України. Всі, всій Україні на сьогоднішній день тяжко, всій Україні. Всім жителям України на сьогоднішній день тяжко. І ви зрозумієте, що вони знайшли слабке місце і дивляться, ага, мітингують, значить ми все правильно робимо. Оці всі мітинги, оці всі недовольства, це все на руку нашим ворогам. Запам'ятайте це раз і назавжди. Значить, електроенергію ніхто не економить в даний час, ніхто її не продає. Те, що пишуть в місцевих пабліках, в фейсбуках, в інстаграмах, на мою адресу, на адресу міського голови, що ми нібито в парі з міським головою, що ми продаємо потужності, які ми гроші за це беремо. Значить, я звертаюся, будь ласка, до всіх, до всіх звертаюся. В кого є такі факти? В нас є НАБУ, в нас є Д Б Р, в нас є прокуратура, в нас є поліція і в нас є Ес Бе У. Будь ласка, звертайтеся з офіційними заявами, конкретно пишіть, я буду говорити конкретно за себе, на Гетьмана Олександра Григоровича, що є такий факт, що він продає електроенергію, що він продає потужність і за це бере гроші. І не треба це, щоб це було голословно. Хай мною займаються відповідні органи. І виносять ні вердикт якийсь і притягують до відповідальності, якщо таке є. Це перше питання. Друге питання.
Значить, Хмельницькобленерго на сьогоднішній день компанія державна, державна компанія, тому що сімдесят два відсотки акцій знаходиться в державі. І тому це компанія державна. Мені було дуже прикро, коли мені задавали питання, яке мало право Славутський РЕМ користуватися майном громади, стовбами, проводами, підстанціями, які знаходяться на землі громади. А Славутський РЕМ ними користується як приватна фірма. Да ніколи в житті Славутський РЕМ до сьогоднішнього дня не був приватною фірмою, я думаю, ніколи він не буде. І ще раз повторюю, що Хмельницькобленерго є державним підприємством. А щодо погроз на мою адресу, ну що я можу сказати? Люди, які це не розуміють, ну Бог їм суддя. І всього їм найкращого, і їхнім родинам. Це все, що я можу сказати. Я готов зустрітися з будь-яким жителем міста Славути, тільки якщо це буде розмова предметна, якщо мене, звичайно, будуть слухати, а не так, як я прийшов, мені я тільки два слова не встиг сказати, і я почув на свою адресу, ну я в житті стільки ще не чув. І я ще буду слухати це, і я буду ще читати в місцевих пабліках на свою адресу. Я це чудово розумію. Я відкритий для кожного громадянина міста Славути, Славутського району, міста Нетішина в тому числі. Тому що Нетішин є також підрозділом Славутського РЕМ. І в Нетішині також в останні дні відбувається по три черги, вимкнено, одна черга включена. Так само об'єкти інфраструктури живляться, лікарня, вода і там, правда, одна центральна ка ен еска. Вот. І я готов на контакт з кожним, тільки е, тихо, спокійно, зрозуміло. Я кожному поясню все. Як це відбувається? Значить, ну, фізику я розповідати не буду, структуру електромереж я розповідати не буду, тому що це зараз у нас війна йде, і ця інформація недоступна для всіх людей. А те, що залежить, те, що я можу пояснити, об'яснити, будь ласка, готов на діалог з любим, з любою людиною готов на діалог. На нормальний, спокійний.